Нещодавно отримала від пацієнтки ось таке повідомлення: чи шкідливі препарати заліза для емалі зубів?
Хоча під час прийому батьки часто стверджують, що саме від препарату заліза зуби у їхніх дітей погані. Ось хочу сказати, для зубів препарати заліза не роблять шкідливого впливу, не роз'їдають емаль зубів, оскільки не являються кислотами. Зафарбовуватися можуть наявні ураження зубів, тріщини або сколи, а також нашарування у вигляді нальоту на зубах та каріозні ураження зубів, які на даний час є світло-жовтими або білими, тобто весь непігментований карієс. Що ж потрібно знати, якщо вашій дитині лікар назначив препарати заліза? Препарати дітям даємо, але краще їх розводити з питвом або давати під час їжі. Якщо дитина вміє пити через трубочку, чудово, можна давати таким чином. Домашня гігієна у період прийому препарату має бути дуже інтенсивною. А по завершенні прийому препарату обов'язково професійна гігієна у стоматолога. Зрозумійте, тут важливо це, що проблема не у препараті, а у нелікованих зубчиках. Тому дослухайтеся порад і будьте здорові!